Стали призерами чемпіонату області та виконали другий дорослий розряд. Студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу здобули друге та третє місця з кікбоксингу «Іска».
Серед юнаків та дорослих вдало виступили наші студенти. Зайняли один боксер, випускник нашого коледжу, нині студент Київського національного інституту фізичної культури, відділення тренерського, тренер з боксу в майбутньому, який може вже працювати в дитячо-юнацькій спортивній школі, іменно тренером з боксу, який отримує професійну, професійні знання іменно із тренерсько-викладацького досвіду. Також студенти першого, другого курсу, приємно мені як тренеру, що прийняли участь у цих змаганнях. У їх боїв мало, тому мало досвіду змагального.
Незважаючи на брак досвіду, вихованці педагогічного коледжу продемонстрували високі результати. Все завдяки наполегливим тренуванням і настановам тренера Петра Дяченка, почесного працівника фізичної культури та спорту України, судді міжнародної категорії, що більше тридцяти років обслуговує змагання чемпіонати нашої країни та Європи. І, звісно ж, керівника кафедри фізичного виховання Прилуцького педагогічного коледжу.
Наша секція з боксу працює тут уже не один рік, більше десяти років, і за цей проміжуток часу ми підготовили багато спортсменів різних розрядів, кандидатів в майстри спорту, призерів області, всеукраїнських турнірів.
Студенти навчального закладу завжди досягають вершин. Це вже своєрідна традиція. Проте тренер юних спортсменів кожного разу переживає за своїх вихованців як вперше.
Вихованець менше хвилюється, чим тренер, тому що тренер бачить у своєму вихованці те, що він йому розповів на тренуваннях. І от буває багато таких ситуацій, коли на тренуваннях спортсмен виконує всі вказівки, відпрацювання, серії, а виходить на ринг і в зв'язку з таким станом, ну, трошки забуває, хвилюється. І тому тренеру, ви знаєте, іще більше він переносить хвилювання, в якому плані за свого учня, чим учень. Учень, я вам скажу, я знаючи по собі, учень хвилюється до того, як зайшов за канати рингу. Зайшов за канати рингу, він все забув, він працює, тому що напроти його стоїть такий самий суперник, і вони повинні друг друга переіграти, перехитрити. А тренер хвилюється до того весь поєдинок і після поєдинку.
Боксери зізнаються, їх хвилювання справді мінімальні.
Не хвилювався, я вже давно займаюся і ну, звик до цього просто. Нічого не відчував, я лише е, розумів, що мені потрібно виконувати вказівки тренера.
Це Владислав Фесенко, випускник Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. І боксом він почав займатися лише після вступу до навчального закладу. За декілька років наполегливих тренувань юнак вже достатньо досягнув в спортивній сфері й не планує на цьому зупинятися, за що дуже вдячний рідному коледжу.
Мені хочеться подякувати викладачам Прилуцького педколеджу за надані мені знання в свій час, які зараз мені дуже пригодилися. Зараз мені набагато легше навчатися в Національному університеті фізичного виховання і спорту. Я навчаюсь на тренера з боксу та кікбоксингу і ну, дуже вдячний за надані мені знання.
Про навчальний заклад з любов'ю також говорить інший вихованець боксерської секції, першокурсник Максим Іванов. Хлопець вже вирішив, хоче пов'язати своє життя лише зі спортом.
Мені тут дуже подобається навчатися. Пед виступ, випустив дуже багато чемпіонів. Тут дуже гарні вчителя. Цілком мені подобається тут вчитися. Хочу стати чемпіоном України і виконати спортивний розряд.
Це цілком реально втілити, але доведеться систематично відвідувати секцію з боксу, ділиться керівник кафедри фізичного виховання Петро Дяченко і додає.
Також ми залучаємо, залучаємо до занять і школярів міста для того, щоб вони у майбутньому вступали до нашого навчального закладу і обирали професію, яка пов'язана із спортом, здоровим способом життя, адже це дуже-дуже важливо, тому що в такий час, коли триває російська агресія, нам повинні, ми повинні таким чином приймати участь у змаганнях, так говорить наш уряд, так говорять наші керівники, що таким чином ми повинні підтримувати наші Збройні сили і вдохновляти їх для скорішої нашої перемоги. Тому, на, тому що нашій нації потрібні здорові, сильні чоловіча стать, щоб ніяка агресія нам не була надалі страшна. Наше заняття також ми пов'язуємо його із патріотичним вихованням, щоб спортсмени, які займаються в секції єдиноборств, зокрема, щоб вони не приміняли свої навички на вулиці, а могли захистити жінок, могли постояти за себе.
В майбутньому в навчальному закладі також планують відкрити секцію айкідо.
Ми б хотіли планувати і ввести, от є секція айкідо, яка більш для дівчат, тому що там прийоми захисту, самооборони, яке для дівчаток більш воно підходить.
Відділення фізичного виховання за спеціальністю вчитель фізичної культури, інструктор тренажерного залу запрошує до навчання як юнаків, так і дівчат.
Кожен майбутній абітурієнт знайде для себе вид заняття, з яким в майбутньому, можливо, пов'яже своє життя. Долучайтеся до спортивної родини кращого вузу Прилуччини. Детальна інформація для вступників на офіційному сайті Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка.